Віталій Баталій Шахів грає проти Нью Хьюз. США, рейтинг 1918. І що? Ясно. Будемо стрибати, нападати на кого ферзя. Не хочу дати йому рокировочку. Піти. Взяв. Ферзь підвисив. Ну, хоч він напав, звісно, на мого коня, молодець. Я напав на його ферзя. Пару пішаків відіграємо. Два слони за якість. Можна грати. Правда, тут структура погана. Правда, правда, правда. Так. Хак. Можна, в принципі, якість назад з'їсти, взяти тут. 2 нулі, правда. Він піде тільки в 2 нулі. Окей, поки просто підведу ферзя. О, туру. Давай я заберу слона в тебе. Мінятись.
Не хочу. Мінятись. Придеться. Якщо до шаху. Не вистачає мені трошечки фігур моїх, звісно. Трошечки. Як слона б ввести кудись. Який сенс в такому ході? Який сенс? І на сенс. Ні, нема тут нічого. Суперник все знайшов. Що шукав. Чи ні? От. Так, він піде кудись сюди просто. А, якщо так. Пограємо ще трохи з тобою. Звідти ще. Ну, я давай, я тільки радий слона кудись вести.
Тут і такий хід є в нього, правда. Не знаю. Є такий хід. На жаль, що знайде. Придеться шахувати. Хоча, може там ще слон висить. Придеться так. Ні, придеться. Ні, придеться так. І потім слона ще. Може, у мене тут уже перехоплення серйозне назріло. Чи суперник взагалі не бачить цього ходу? Ні, якийсь хід побачив. Шах сюди, шах. Мат. 70 на 58. І рівна позиція, цікаво. Мабуть, ми якось з ферзем тут, да, тут залишаємось наодинці. Ферзь H2, слон F4. Ні, слон F4. D6, ні, ну тут уже чорні отримують. Ні. Вирівнюють білі. Ну окей, гра проти ферзя тут одного саменького. Я простенько розвів собі фігурки. Не дав йому рокернутися, тут вже проблемки пішли на суперника. Слон H3, треба було швидше вести білопола в гру. Я просто цим я от то чорнопола ввожу, а білопол у мене тут взагалі засмучений. Півпартії був. Так, тут він все окей, тут він таке. Не туди погнався. Ферзь d6, да, йому треба було видавлювати мого ферзя. А він напав на слона. Я просто підтримую натиск. Дуже треба було дуже обережно йому ставитись, бо тут фігури в нього невдало стоять. І король в матовій майже сітці, майже.
Ферзь c6 тримало позицію. Цей пункт ще слабкий у нього. Він недооцінив, це о, сильніший хід знайшов. Хоча ні, тут багато яких. Тут і слон F4. Да. Або зразу напасти, або спочатку ввести в гру. Ні. А, ферзь B8 шах. Також мат. Цікаво. Треба було вже коня віддавати, ну тут вже без різниці. Да. Ось такий симпатичний мат.